Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні буду робити останнє приготування перед Різдвом. Звісно, що я не робила це 24 числа, я робила це заздалегідь, просто відео вже вийде сьогодні. І я раніше не додавала ніякий декор, бо хотіла спершу помити вікна, не хотіла на брудні вікна чіпляти якісь гірлянди. Тож, нарешті, коли почалися канікули, я мала час зайнятися цим. Бачите, що у нас такі захисні є замки на вікнах, тому що вікна досить так низько розташовані, тобто вони дуже вертикально великі, і Андрійкові вони вже там по пояс, і він може виглядати легко, і я трішки хвилююся, бо, в принципі, це високо, і там у нас є така яма прямо під вікнами. Тому ось так вирішили захиститися, щоб він ненароком не заліз на стільчик та не відкрив ці вікна. Безпека передусім, і навіть усі засоби я завжди закриваю ось ці такі захисні елементи, які крутяться, носики, щоб він ненароком собі нікуди їх не пшикнув. Я помила цих два вікна і тепер вже можна переходити безпосередньо до декорування.
Зараз покажу, що у мене є. Є у мене не так вже і багато, але потроху-потроху щось з'являється. І перше це така верхівка. Приїхала до нас з дому, з України. Тому будемо нею прикрашати верхівку нашої ялинки. Є у мене така гірлянда з фламінго. Вона на батарейках тут. Сподіваюся, що працює. Так, працює, так світиться, підсвічується. З минулого року є такий у мене олень на вікно. Дощик. І кілька іграшок таких ще довісимо на ялинку. Ще з минулорічного такі зірки. Ця взагалі величезна, ця трішки менша і краще виглядає, ніж ця велика.
І також у мене є зірка з Ікеї, будемо її вішати. Ось так вона буде виглядати. І з лампочкою підсвітимо, ми її підвісимо. А в цьому році я купила таку золотисту, щоб її ставити, як лампа буде. Хочу її поставити на стіл, і ось так вона буде виглядати. Так, також у мене є такі зірочки, не знаю, хотіла я з них якусь композицію придумати, можливо, ще щось вигадаю, поки що лежать.
І з нового купила ще зірки собі, вони мені дуже подобаються, як вони виглядають, ці такі взагалі з візеруночками гарненькі. І купила такі кульки. Знаю, що можна робити самим такі, і я їх робила якось, ну, такі схожі іграшки, вони вже кілька років популярні, і такі самі у мене були і в дитинстві. Тому вони мені трішки нагадують про дитинство, про дім, про свята. Ще й така кольорова гамма гарна. І також ось цей красунчик приїхав до нас із дому нашого, з України до нас, буде нас радувати під ялиночкою подаруночками.
Зараз буду складати, точніше розкладати ці паперові зірки і вже думати, куди їх повісити. Вирішили прикрашати не лише одну кімнату, власне, вітальню, в якій ми їмо, і в нас телевізор, і ялинка. Вирішили прикрашати в інших кімнатах також, тому одну із зірок таку ажурну повісили у сина в кімнаті, дві оці найбільші об'ємні повісили у нашій спальні, дуже так атмосферно тепер теж у нашій кімнаті. А ікеївську та, що світиться, лишили у вітальні, дуже атмосферно, коли ввечері не включаємо верхнє світло, а включаємо лише ось ці зірки такі, дуже гарно виходить по різдвяному, справді така атмосфера трішки казкова.
Тут всередині ось такі магніти є, по три магніти з кожної сторони, і ось так вони скріплюються.
І нарешті настав час верхівочки для нашої ялинки.
Уху! Молодець!
І також нам видалась нагода відвідати Бернський різдвяний ярмарок. У Берні є українська школа, і вони час від часу проводять різні події, влаштовують для дітей з України. Майстер-класи різноманітні проводять, якісь екскурсії, і на цей раз вони запросили на каток дітей. Тож наші старші хлопці поїхали на каток, якраз я їм вклала таке завдання в адвент-календар. А ми втрьох вирішили прогулятися різдвяним ярмарком, подивитися, що ж цікавенького пропонують у столиці. Мені дуже сподобалися ці інсталяції із ведмедиками. Їх було кілька на ярмарку, і усі такі тематичні, гарненькі, цікаво було спостерігати за рухомими звірятками. А ось це нагадало мені наші карпатські ярмарки. Під час святкувань, різних фестивалів на кожному кроці можна зустріти карусель, і їх просто неможливо оминути, тому ми вже дозволяємо Андрійкові кататися на них. Минулого разу він катався на літачку, і коли вже вийшов, то сумував, що не покатався на конику, і в цей раз нарешті його маленька мрія здійснилася, і він катався на конячці. А мене, власне, вразила ось ця конструкція. Цей чоловік вручну розкручував карусель. В нього такий є механізм, і це було досить незвично, тому що в основному вони всі автоматичні зараз. Загалом мені завжди подобається гуляти по Берну, це таке спокійне, привітне місто. І я вам вже розповідала, що у Швейцарії дуже популярно робити свічки своїми руками.
Тож ми користуємося нагодою і відвідуємо кілька разів, якщо це вдається, такі майстер-класи. У попередньому відео я показувала свічки, які зробив старший син, а в цей раз ми пішли із середнім сином також зробити кілька свічок для себе або на подарунки. Ця активність користується неабиякою популярністю, приходить дуже багато діток і вже там виконують, втілюють свої фантазії у реальність. Хтось робить закручені спіральки, хтось яскраві, хтось навпаки в таких більш спокійних кольорах, але всі такі задіяні, включені в активність. Проводили цей майстер-клас наразі на вулиці. Для того, щоб швидше просувалася робота, ниточку, яку вам дають, треба окунути у парафін, а потім у холодну воду і протерти вже краплі води ганчірочкою і знову у парафін. Етап із водою дозволяє вам пришвидшувати цей процес, так свічка швидше застигає. Така розвага не є безкоштовною, але досить таки бюджетною, 2,50 за 100 грамів готового виробу. І також можна, до речі, зігрітися чаєм або зайти у приміщення, якщо погода більш прохолодна. Нам з погодою пощастило, був такий теплий сонячний день, тож ми швиденько справилися, зробили свічки і вже відправилися додому готувати вечерю.
Сьогодні буде така швиденька вечеря, м'ясо, це курка, картопля, і буду смажити це все і потім тушкувати із брокколі, морква, цибуля і додам спеції, буде все в одному.
М'ясо та картоплю я нарізала однаковим кубиком, щоб були шматочки однакового розміру, щоб вони рівномірно всі обсмажувалися і одночасно. Брокколі у мене із заморозки, і морква також. Моркву завжди купую, там 2 кілограми, і натираю її і одразу заморожую, тому що так свіжа вона у мене не зберігається, одразу в'яне, і тоді взагалі її просто можна викинути. А таким чином я собі роблю невеличку заготовку і завжди зручно додавати і до м'яса, коли тушкую, і в супи. Я дуже люблю такий формат, коли, знаєте, все в одному, воно бол, здається, називається. То тут одразу і гарнір, і м'ясо, і овочі, не потрібно якийсь додатково салат готувати. Єдине, що я для прикрашання посипала сумішшю насіння, і таким невеличким штришком страва стала ще й і красива, і ще більш корисною. На цій смачній ноті я буду завершувати сьогодні своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтеся. Для мене це зараз як ніколи важливо, актуально. Тож, якщо ви хочете зробити мені якийсь невеличкий подарунок до Різдва, буде дуже влучно підписатися на канал і залишити якийсь коментар під цим відео.
Zwei red, наші white.